Чиновники провели чергове обговорення змін до Конституції України щодо децентралізації державної влади. Заступник голови облдержадміністрації Ірина Супрун наголосила, що зараз головне завдання для представників влади полягає у тому, аби правильно донести до людей, що насправді передбачають зміни до основного закону, так як це вплине на життя територіальних громад. Володимир Арешонков, заступник голови обласної ради, переконаний, що конституційну реформу потрібно втілити в життя.
Недовіру, як готуватись до позачергових виборів, просто чіпляються, да, опоненти. Питання ж не в тому, що ми запропонуємо в нові, в новий проект Конституції або в ці зміни. По-перше, нас особливо ніхто не питав, коли розроблявся цей проект. Питали в певній мірі. Ми направляли від обласної ради, наша експертна група направляла свої пропозиції. Ну, скажімо так, частина якась знайшла відображення, частина ні. Але, знову ж таки, сьогодні фахівці, експерти, в тому числі європейські, працювали над тими змінами в основний наш закон, які ми маємо прийняти. А наша з вами мета дуже проста – висловитись, ми підтримуємо взагалі цю ідею чи ні. Яка позиція сьогоднішньої Верховної Ради? Мені дуже подобається взагалі в політиці. Любов і, і ненависть – це стоїть, протягом дня вона може змінюватись. Ну ви ж вчора була одна команда, друзі, вносили ці пропозиції. Сьогодні вже окремі політичні сили заявляють, президент не правий, це все невірно, нічого не враховано. То ви ж разом пропонували. Вже сьогодні вороги, вже будемо все робити, щоб не прийняти. Я вам скажу, при такій позиції Верховної Ради це м'яка форма розпустити. Розганяти потрібно, абсолютно народ правильно вимагає. І президент має знайти шляхи.